Вітаю! Алілуя, мої улюблені брати і сестри. Е, зараз я знаходжусь біля міста Пенімюнде. Це Балтійське узбережжя Німеччини. Зупинився я в цьому готелі, назву якого ви бачите. Ось і зараз, е, ну, що знайду, то зніму і вам покажу. Ось так. Да, дійсно, я приїхав на своїй Априлії. R S T тисяча Futura. Дуже файний, добрий мотоцикл. Але, як завжди, прогноз погоди виявився кепським, бо вчора він був один, а сьогодні зранку вже інший і більш такий, більш поганий. Ну, будемо разом. Зараз підемо через ЖД колію, а потім на море. Це у нас якась схованка. Бункер. Це одне із укриттів часів Другої світової війни, дуже схоже насправді. Не забуваємо, що тут близько Пенемюнде, може десь тут були ці заводи, де виготовлялись ракети ФА. Ось також ще щось, да. Це, мабуть, тут були заводи, мабуть, підземні, бачите? Це ми бачимо центр цього міста. Tourist Information. Так, ось якась будівля. І ось якась будівля. Зато в кабаке пива за п'ятдесят євро, це да. Це по-нашому, в цьому, це да, в цьому ресторані, котре я зараз проходжу. Ось підходимо до моря. Теж якийсь ресторан. Ось теж якийсь санаторій. Якийсь спорткар. Бачу ще ресторани. О, які готелі файні. А це у нас літня тераса. Концерти по замовленням. О, тут рибалка трофейна, я бачу. Треба сюди буде літом приїхати. Тут є застереження, що тут є дикі звірі. Кабани навіть є. А де вовки? Ось до чого я тут. Це море. Це море. Гарне. Ну, зараз воно трохи неспокійне, але красиве Балтійське море. І давайте з вами декілька секунд послухаємо море.
Да, забув сказати, що моя камера зламалася і в мене немає можливості знімати вам дорогу. Ну, я гадаю, і без, і без дороги теж буде дуже цікавий контент і цікаві відоси. А ось там, десь вдалині, знаходиться Польща. Чи Польща Свіноєшті. І впадає річка Одер. Це на схід. Я зараз вам показую.